Привіт! Мене звуть Дмитро. Я керівник проєктів групи компаній DIM. І сьогодні я вам розповім про хід будівництва Ж К OLEGIV Boutique Residence за березень місяць. Якщо ви готові до короткого, але інформативного огляду, тоді поїхали. Секція номер один. Мурування зовнішніх і внутрішніх стін перегородок, перший поверх сімдесят п'ять відсотків, п'ятий поверх дев'яносто п'ять відсотків, шостий поверх дев'яносто п'ять відсотків, мурування шахт димовидалення дев'яносто п'ять відсотків, монтаж вікон сьомий восьмий поверх дев'яносто відсотків. Секція номер два. Мурування зовнішніх і внутрішніх стін перегородок, четвертий поверх сорок п'ять відсотків, п'ятий поверх вісімдесят відсотків, шостий поверх вісімдесят відсотків, сьомий поверх сорок п'ять відсотків. Секція номер три. Мурування зовнішніх і внутрішніх стін, сьомий поверх дев'яносто п'ять відсотків, восьмий поверх дев'яносто відсотків. Монтаж вікон з першого по сьомий поверх дев'яносто п'ять відсотків, восьмий поверх сімдесят п'ять відсотків. Секція номер чотири. Мурування зовнішніх і внутрішніх стін, сьомий, восьмий поверх дев'яносто п'ять відсотків. Мурування шахт димовидалення сто відсотків. Секція номер п'ять. Мурування зовнішніх і внутрішніх стін з сьомого по восьмий поверх дев'яносто п'ять відсотків. Мурування шахт димовидалення сто відсотків. Паркінг зона один. Влаштування ростверків плити сто відсотків. Влаштування плити покриття паркінгу п'ятдесят відсотків. Ось такий у нас прогрес за березень місяць. Робота триває, і вже в наступному місяці буде більш цікавого. Якщо вас цікавить нерухомість від девелопера DIM, завітайте до нашого відділу продажів. Ми з радістю відповімо на всі запитання. До зустрічі!